Marie Cooking.
Вітаю всіх! В осінню пору року особливо хочеться легких, але поживних страв. І цей рецепт супу пюре з кабачків саме такий – смачний, насичений та ситний. Готується з найпростіших доступних продуктів дуже швидко та просто. Розпочинаємо з підготовки овочів. Ріпчасту цибулю 2 штуки нарізаємо на невеликі кубики. Часник 2 зубчики. Дрібно нарізаємо. Картоплю 2 штуки нарізаємо на кубики. Моркву 1 штуку середнього розміру також нарізаємо на маленькі кубики. Далі беремо 2 штуки кабачка, відрізаємо краї разом з плодоніжкою, нарізаємо на кубики. В мене кабачки молоді, тому шкірку я залишила, якщо у вас кабачки пізні, то очистіть від шкірки та від насіння. Вливаємо в каструлю з товстим дном рослинну олію 2 столові ложки, всипаємо цибулю. Одразу додаємо часник, обсмажуємо до прозорості. Всипаємо картоплю та моркву, перемішуємо, обсмажуємо до м'якості моркви. Всипаємо кабачки, перемішуємо, відразу заливаємо водою. Водою потрібно залити так, щоб вона не покривала овочі, оскільки кабачки ще пустять сік і рідини додасться. Дочекатися, поки закипить вода, зменшити нагрів до мінімуму, накрити кришкою і варити так 20 хвилин. Поки овочі тушкуються, приготуємо сухарики. Беремо 100 г батону 8-10 скибочок, нарізаємо на кубики, всипаємо кубики батону в ємкість. В ємкість через прес пропускаємо часник 2 зубчики, додаємо сіль пів чайної ложки, прованські трави пів чайної ложки, паприку 1 чайну ложку, рослинну олію 2 столові ложки. Все ретельно перемішуємо. Друзі, не забувайте підписуватись на мій канал та ставити лайки. Це завжди додає мені наснаги продовжувати знімати для вас якісні та цікаві відео. На застелене пергаментом деко викладаємо сухарики.
Розрівнюємо рівним шаром. Відправляємо в духовку підсушитися і підрум'янитися на 10-15 хвилин при температурі 150 градусів за Цельсієм. Після проварювання овочів додаємо дрібно порізаний плавлений сирок 2 штуки. Перемішуємо, солимо за смаком, варимо до розплавлення сиру ще 5 хвилин. Вимикаємо нагрів та перебиваємо в блендері в пюре. Ось така консистенція супу виходить. При подачі можете посипати нарізаною зеленню петрушки або посипати сухариками. Коли хочеться чогось легкого, овочевий супчик – це саме те, що потрібно. Це смачно, досить ситно і, найголовніше, цілком безпечно для фігури. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Смачного!